Короче, народ, слухайте, анікдот вмирає старий дідо на лівондовці, має три сини і каже: хлопці, перед смертю, перед тим піти дати світ, хочу поцілувати кубинський прапор. Як так, ціле життя за ту кубинську революцію був. Сини думають, де взяти десяти на вечір ти кубінський прапор. об'їздили на лівоновці, всі секондхенди, бари, шмари, все. Нічого не знайшли. Один каже, слухайте, недавно був у сауні, грав тілку, в неї була наколка на сраці, кубинський прапор. Каже, зараз, зараз визвоним, зараз телефончик дістану. Бере телефон, 300 гривень приїжджає, човіха стали перед дідом, дивиться, на дупі, точно, кубинський прапор. І достав, припав губами, обціловує 40 хвилин, цілого цілого поївдого. Писок витирає, каже, ану мала, повернися поряд, я ще з фіделем попрощається. І тому, хлопчики і дівчатка, 400 лютого запрошую вас, Міленіум Клуб у Львові на вечірку, яка, звичайно, присвячена дню. Закоханий. Приходіть, будемо цілувати кубінський прапор, там та чоловік. А пам'ятаєш, метро нічного Берлі